Як виглядає бюджетна нерухомість, яку можна купити без ремонту в Києві та найближчому передмісті? Перший варіант квартири лише тридцять дев'ять тисяч доларів за дві окремі кімнати, комплекс комфорт-класу Paradise Avenue, це у нас Крюківщина, відразу при виїзді з Києва. Хочу також наголосити, що всі квартири, які ви тут побачите, без комісії, як завжди, в нашому телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Другий варіант для тих, хто вже цінує приватність, це у нас таунхаус з ціною лише, реально лише п'ятдесят три тисячі доларів за таунхаус триповерховий, вісімдесят чотири метри квадратні, також у Крюківщині з класною інфраструктурою Крюківщини, які в нас тут є мешканці, обов'язково напишіть, чим вам подобається Крюківщина. Ну і третій варіант, це також таунхаус, але вже абсолютно іншому боці, це у нас Дарницький район міста Києва, до станції метро Славутич, десять хвилин їзди, закрите котежне містечко, щасливий, при цьому у нас на території є і власне озеро, і власний басейн, що не менш важливо. Таунхаус просторий вже цього разу, сто п'ять метрів квадратних, і реально ціна його лише шістдесят п'ять тисяч доларів, три сотки землі є ваші. Тому, якщо вас зацікавив хоча б один з цих варіантів, пишіть нам обов'язково слово перегляд або шукайте ще варіанти в нашому телеграм-каналі.